Привіт, друже, ти на каналі Honey Engineering, і сьогодні а, я, твій спікер Михайло, пропоную тобі розглянути одну досить таки цікаву новину і подивитися на неї не просто як звичайна людина, а, а очима самого айтішника, який там трішки бачив, трішки прожив, який там трішки попрацював на позиції ліда. І відповідно, <laughs> читаючи такі новини і уявляючи такі ситуації, ну, чесно кажучи, мені просто хочеться ухахакуватись, тому що ну, ну, ну це просто, звісно, новина. Отже, після двадцять восьмого лютого, після скандальної зустрічі в овальному кабінеті нашого президента Володимира Зеленського разом з президентом США Дональдом Трампом, також віце-президентом Джо Ді Венсом відбувся скандал. І от після цього скандалу Джо Ді Венс, як кажуть деякі телеграм-канали, деякі новосні ресурси, що Джо Ді Венс прийшов до Трампа і сказав, що це була досить таки напружена зустріч, і я хотів би відпочити, поїхати покататися з сім'єю на лижах. Ну і Дональд Трамп йому сказав: ну, ти заслужив, ти от такий парень, давай, їжджай і візьми з собою обов'язково карти, тому що якщо в тебе не буде карт, тобі не буде з чим грати. Ну, отже, <laughs> Джо Ді Венс збирає свою сім'ю і, відповідно, їде відпочивати. От в ай ті а, також ліди починають виховувати собі там якихось наступників або там помічників, щоб, для прикладу, коли людина йде у відпустку, або там щось захворіє, або там звільнять, або людина піде, і, відповідно, його обов'язки міг виконувати хтось інший. В даному випадку от є президент в США і є віце-президент. Тобто, якщо з президентом що стається, на його місце стає віце-президент. І, відповідно, от задача президента за цих чотири роки, які він відбуває срок, підготовити собі наступника. Щоб, або, наприклад, якщо з ним станеться, щоб людина могла просто включитися в справи і, відповідно, підтримати е, той політичний рівень, там, підтримати задачі і так далі, і не чекати, коли людина повернеться. Бо людина може і не повернутися, скажімо так. І після свого терміну, да, там віце-президент, ймовірніше всього, він е, буде балотуватися на позицію того самого президента. Так от, в айтішки відбувається, ну, щось плюс-мінус таке ж. Да? Тобто у нас є лід, який виховує собі там одного або двох наступників. І далі е, він починає працювати з ним. А починає працювати як? Тобто, <clears throat> коли у нас відбувається ряд зустрічей, в ліда зазвичай досить таки багато зустрічей. Е, якщо я, наприклад, захочу взяти, виховати якогось ліда, я беру у цього там е, Інженера, беру з собою на міти і починаю показувати, що дивися, от є такі люди, починаю його вводити в курс справ і кажу, що, шановний, якщо відбувається а, якийсь там кіпіш, якийсь заміс, будь ласка, помовчи, я там все вирішу. Замісів буває досить таки багато, їх буває досить таки різних. І тому, шановний, твоя задача основна, там, наприклад, там, місяць, два, три, п'ять, десять, рік просто сидіти, не відстрелювати, в случае чого я тобі дам знати, я тебе спитаю. А, якщо ми подивимося те, що відбулося там в Білому домі, да, то есть фактично от два ліда зустрілися, один взяв з собою помічника Сіна, і відповідно цей Сін почав стрягати в, в перемовини. Тому що якщо ми подивимося історично, да, хто знав тих віце-президентів раніше? Це зараз там всі знають там віце-президента Джо Ді Венса. Хто це такий, які були раніше віце-президенти, ми взагалі не відстрілювали. І відповідно та сама історія, коли лід готує собі Сіна на заміну як помічника. Допустимо, припустимо таку ситуацію. Я все ж таки обрав якогось чувака і там, чи дівчину, і вирішив обучити людину, щоб вона там стала класним лідом. І починає брати на міти. І от тут ця людина починає ні з того, ні з сього там встрягати в якусь там перепалку. Не дай Боже, це якийсь там серйозний міт, коли це там йдуть дискусії між там різними компаніями. Коли, наприклад, що там ліди там в одному проєкті, це одно, коли між різних проєктів ліди зустрічаються, відповідно, в них вони трошки асинхронно думають про ті чи інші речі, відповідно, можуть бути конфлікти. І це потрібно менеджерити, тобто не буде так, що там він прийшов там досить спокійно. Потрібно розуміти, що жорстких мітів буває досить багато у ліда. Там за день, ну це може бути там один, два, там три, ну це нормальна практика, да? Тобто не буде такого, що в тебе там день пройшов там без якогось жорсткача. Да, це буває, може бути такий класний тиждень, що за тиждень було там ну один, ну два жорстких а, міта. Все, це прекрасний тиждень. А бувають такі дні, коли в тебе от по, по два, по три заміса. І якби я брав би людину, людина після першого жорсткого заміса прийшла б сказала: о боги, я втомився, я хочу поїхати покататися на лижах, відпусти мене на п'ять днів у відпустку. Після цього а, можна поставити хрест на кар'єрі от даної людини в сторону ліда, тому що людина не змогла витримати от той темп, от той режим, а, тому що на позиції ліда потрібно відповідати трошки іншим якостям. Я гадаю, що а, президент і віце-президент та сама історія. Якщо людина <laughs> після якоїсь перепалки з лідером а, в таких жорстких умовах приходить і каже, що мені потрібна відпустка, Ну, а а, а як ти збираєшся замінити, наприклад, там Джо Ді Венс збирається замінити того самого Трампа? Просто прийти і сказати: от я буду сидіти там просто там президент. Ну так не буває. Так само, от, коли сіни приходять і кажуть, що я от спокійно заміню от того ліда. Так ти попросися просто на міти з ним походити, просто послухай там ті дискусії, як він бере участь, і ти зрозумієш, чому лід він не тає, чому лід не вигорає. Ти зрозумієш, що от на позиції ліда потрібно стресостойких людей, тому що ти не знаєш, коли і в який момент там в якогось там другого ліда, чи там в, чи в якогось сина там поїде клямка, і тобі потрібно менеджити цю ситуацію. Тому мало того, що самому себе потрібно тримати в руках, так потрібно ще менеджити ситуацію, якщо вона там десь там виникне. Всяке буває. Тому на позицію ліда досить часто на співбесідах питають стосовно того, як ти вирішував конфлікт. Тому що конфлікти у ліда – це постійна нормальна практика. І потрібно вивчати конфліктологію, потрібно розуміти, як спілкуватися з різним типажом людей, потрібно розуміти і просто відчувати, коли от хтось зараз зірветься, підхопити розмову і повести трошки в інше русло. Там потрібно бути трошки емпатом, тобто не буде такого, що людина от захотіла бути лідом, а от такий просто дерев'яний, нічого ніде не відчуває, прийшла і там просто сидить, получає зарплату. Ні, зарплата дається не за те, що ти там просто сидиш, а за твої навики. І навики саме а, керування, бути стресостійким, а, вміти менеджити конфлікти – це одні з основних навиків ліда. Потім йдуть більш хардові такі, типу, там, писати код, там, спілкуватися з командою і, і таке інше. Так що, <laughs> ще раз повторюся, що після цієї новини, що Джо Ді Венс поїхав на лижі після жорсткої зустрічі в овальному кабінеті, просто для того, щоб відпочити з сім'єю, і там отримав ще там додаткові травми, зараз скаржиться. Ну, гадаю, що от <laughs> зі сторони, з моєї колокольні можна ставити просто хрест на цьому політику, а, тому що він не витримає досить таки жорстких дискусій. А, якби в мене така сама ситуація була з сином, якого я ростю, а, я сказав би йому, що хлопче, ну, ти або вчишся бути стресостійким, або тобі лідство не по дорозі, і почав би шукати якусь іншу людину. Або все ж таки дав би ще другий шанс. Ну, я просто добрий, тому я людям зазвичай даю другий шанс і допомагаю їм в цьому всьому. Що ти думаєш по цьому поводу? Напиши в коментарях. Дякую за увагу, гарного дня.